Вітаю вас, друзі! Послухайте оповідання Віри Паронової "Аеропорт". На залізничному вокзалі поїзди, у порту кораблі, а в аеропорту літаки. На літаку летять тоді, коли потрібно дістатися далеко за короткий час. Будинок аеропорту всередині схожий на залізничний вокзал. Там є каса продажу квитків, зала для відпочинку, кафе, поштове відділення. Перед аеропортом велике поле, на яке сідають літаки. Кожен літак має свою посадкову та злітну смугу. До літака пасажирів підвозить автобус. Двері у літаку розміщені високо над землею. Щоб до них дістатися, люди винайшли спеціальні сходинки на колесах. Їх підвозять тільки на час посадки пасажирів. Такі сходинки мають назву трап. Біля дверей літака стюардеса привітно зустрічає людей і запрошує їх до салону. Там усі сідають у зручні крісла й одягають пристібні ремені. Під час польоту можна дивитися у кругле віконечко, яке називають ілюмінатором. Керує літаком капітан. Йому допомагають пілоти. А ще на бетонному полі є ангари для літаків, як гаражі для машин. Тільки вони дуже великі і вгорі заокруглені. В ангарах літаки відпочивають і їх там ремонтують. Який транспорт в аеропорту? Що є всередині аеропорту? Як називаються сходинки на колесах? Хто керує літаком? Де відпочивають і ремонтують літаки? Дякую за увагу! До наступної зустрічі!